Друзі, усім привіт! Я хочу цим коротеньким відео нагадати про себе і зазначити, що я нікуди не ділась, все у мене добре. Просто так стається, що зараз дуже навантажений період на роботі, я закриваю рік минулий і, відповідно, я втомлююсь, приходжу додому і нічого не хочу. Але те, що ви зараз бачите на екрані, це те, чим я захопилася останнім часом, і про все я розповім в одному із найближчих відео. Знову ж таки, я не знаю, коли воно буде зняте, бо причину я вам повідомила. От, але я маю фініші в цьому році, фініш, я маю плани на цей рік, плани будуть невеличкі, але маю надію, будуть реалізовані. Тому я вітаю вас всіх з Новим роком вже прийдешнім. Я хочу цим відео сказати, що все у мене добре, не переймайтеся. І хочу нагадати про те, що маємо донатити, маємо підтримувати армію, маємо вірити в Зе Ес У. Вони бережуть наше життя, вони дозволяють нам займатися нашим улюбленим хобі. Тому підтримуємо, донатимо, віримо в перемогу, все у нас буде добре. І прошу вас чекати мене на Ютубі, маю надію, ви мене зрозумієте. І до наступних зустрічей. До побачення!